У цьому відео ви дізнаєтеся, як врятувати світ від невідомої болячки, що таке спадщина та навіщо рвати карти, і чому створити вакцину в домашніх умовах не так вже й важко. Зовсім не факт, що розповім про все і по порядку, але щось у нашому огляді та й буде. Всім привіт! Неабияк радий, що ви знову повернулися до нас на канал Ігромаг. Хто не знає, мене звати Влад, і поки я йшов сюди на зйомку, то побачив, що люди щось бігають, суетяться, питаються пройти через якусь карантинну зону, а я ж не можу залишити вас без нашого контенту. Тому мене одягнули в захисний костюм і сказали, щоб я сильно не затримувався, бо якийсь недуг по місту ходить. І от уявляєте, я навіть не знаю, як воно так співпало, але сьогодні у нас теж настілка про всяку заразу, карантини і вакцини. Пандемія Спадщина сезон перший. Це кооперативна стратегія, у якій ви та ваша команда рятуватиме людство від страшного вірусу. Гра містить величезну сюжетну кампанію, поділену на 12 місяців, впродовж яких вам доведеться відвідати десятки міст, лікувати хвороби і будувати дослідницькі станції. Звучить як проста пандемія, але приставочка «спадщина» так не думає. З кожною партією гра змінюватиметься. У правила, на карти, на поле будуть клеїтися наліпки, з'являтимуться нові компоненти, а деякі і зовсім потрібно буде знищити. Усе, чим перехворіли люди, ніколи не зрівняється з тим, що на них чекатиме у січні. Цей жах триватиме цілий рік. Найкращі вчені та лікарі повинні зупинити це пекло на землі. На кону мільярди життів. Як грати і як виконати підготовку до партії, адже вона все ж має незначні відмінності від класичної пандемії. В будь-якому разі ви можете скористатися тайм-кодами і рухатися до наступного розділу нашого відео, де ми розповімо, що нового є саме у коробці спадщини. Підготуйте ігрове поле. Поруч помістіть усі кубики хвороб та дослідницькі станції. Одну дослідницьку станцію розмістіть в Атланті. Маркер спалахів розташовується на нульовій поділці своєї шкали, а маркери ліків кладемо ось сюди в зону відстеження хвороби.
Рівень захворюваності на крайню двійку. Настав час визначити перші 9 заражених міст. Тасуємо карти зараження, дістаємо перші 3 і кладемо у ці міста по 3 кубики хвороб. Далі ще 3 карти, але вже по 2 кубики. І останні 3 розміщуємо по одній хворобці. Тепер візьміть карти міст. Додайте туди профінансовані події. Маленький спойлер, їхня кількість залежатиме від поточного рівня фінансування. У першій грі це 4 карти. Перетасуйте усі ці карти і роздайте кожному таку кількість карт. Карти, що залишилися, розділіть на 5 приблизно однакових стосів. У кожен стос затасуйте по одній карті епідемії, а потім утворіть зі стосів одну цілу колоду і розмістіть у відведене на полі місце. Гравці обирають собі персонажа, фішку та карту-пам'ятку. Відправте усіх разом у будь-яку із доступних дослідницьких станцій. У першій грі така станція є лише в Атланті, а може і у Києві з'явитися. Підготовку виконали, переходимо і до самого ігроладу. Хід кожного гравця складається з 3 етапів. Спершу виконайте до 4 дій з усіх перелічених. Рухайтеся містами 4 різними способами, що зазначені на карті пам'ятці. Скиньте карту міста, в якому ви перебуваєте, і побудуйте там дослідницьку станцію. Скиньте 5 карт міст одного кольору і винайдіть ліки. Приберіть один кубик хвороби з міста, де ви перебуваєте. Якщо ви винайшли ліки проти цієї хвороби, то за одну дію можна буде прибрати усі кубики. Якщо ви винайшли ліки і прибрали усі кубики цієї хвороби з поля, переверніть маркер ліків, і якщо в якомусь місті треба розмістити кубик цієї хвороби, то нічого не відбувається, адже хворобу ліквідовано. За певних правил здійсніть обмін картою міста з іншим гравцем. Після того, як ви виконали свої дії, витягніть дві верхні карти з колоди гравців. Ваш ліміт – це 7 карт. Зайві потрібно буде скидувати. Якщо сьогодні не ваш день і ви витягнули карту епідемії, то виконайте наступні кроки. Маркер рівня захворюваності пересуньте на одну поділку вперед. З-під низу колоди дістаньте карту зараження і покладіть у це місто 3 хворобки, а потім покладіть карту у відбій. Перетасуйте карти зараження з відбою і покладіть їх наверх колоди зараження. Хід гравця закінчується визначенням заражених міст. Візьміть стільки карт з колоди зараження, скільки вказано під маркером, і розмістіть у кожному по одному кубику хвороби, а карти відправте у відбій. Якщо в місті вже є 3 кубики, то мені шкода, але фортуна Зовсім забула про вас. І у цьому місті стається спалах хвороби. Рухайте відповідний маркер і розмістіть по одному кубику хвороби того ж кольору у сусідні міста. Будьте уважні, адже один спалах може і спричинити ланцюгову реакцію. Як тільки маркер спалахів досягне останньої поділки, то ви програєте. Крім того, є ще два варіанти поразок. Коли ви не можете розмістити одну хворобку, бо їхня купка скінчилась. І другий – ви не можете витягнути дві карти гравців. А як перемогти? У звичайній пандемії головною умовою для перемоги було винайдення 4 ліків. Аби перемогти у спадщині, потрібно виконувати обов'язкові завдання. Кількість завдань, які слід виконати, позначені ось такими зірочками. І з цього моменту ми офіційно перейшли до наступного розділу нашого огляду. Чим пандемія Спадщина сезон 1 відрізняється від свого родоначальника? З'являться карти спадщини. Вони описують, що відбувається у всесвіті пандемії впродовж проходження кампанії. Як тільки гра дозволить, то ви заглянете в окремі комірки секретного досьє з грифом «Цілком таємно». І поступово відкриватимете ці пронумеровані пакунки, в яких щось ховається. І наостанок ось вам ще великий аркуш з різноманітними наліпками. Була б моя воля, я назвав би цю гру «Пандемія наліпки». У книжці правил буде вдосталь місця для нових правил. А після кожної партії ви отримаєте можливість вклеїти два покращення на свій вибір. Доповнити карту міста новою подією, додати на стартове поле ще дослідницьких станцій, покращити персонажа чи дати вірусу позитивну мутацію, аби легше було впоратися з ним у наступній грі. Вирішувати вам. Як я вже розповідав, гра триває один ігровий рік. В кожному місяці дається дві спроби. Перед кожною партією ви будете записувати в ігровий календар свій поточний прогрес, рівень фінансування, дату, гравців та їхніх персонажів. Якщо команда програла, то вони підвищують рівень фінансування і перед початком наступної партії додають ще дві карти профінансованих подій. А якщо учасники перемагають, то і фінансування зрізають, і вони отримують на дві карти подій менше. Персонажам можна надати нові особливі здібності, які їх зроблять машинами для знищення вірусів. Проте, перебуваючи у місті, де стається спалах, персонаж отримує шрами, які накладають на нього вічний дебаф.
Якщо ж місця для нового шраму немає, то ви втрачаєте цього персонажа і рвете його карту, а до кінця місяця на заміну порванцю прийде звичайний цивільний. У містах, де стався спалах, тепер зростає рівень паніки. У місті може статися бунт, і до нього буде важче дістатися, а ваші дослідницькі станції будуть знищені. Або ж ситуація буде максимально критичною, і тоді місто взагалі може перетворитися на руїни. «Пандемія. Спадщина. Сезон 1» – це настілка, в яку точно можна залипнути надовго, а спогади залишаться на все життя. Адже це гостросюжетний серіал, у якому розповідають про те, як усьому світу може настати каюк. І тут з'являєтеся ви, ті самі головні герої, які повинні цьому запобігти. Це важко описати словами. Ось це відчуття, коли ви переходите до наступного місяця, щось десь відкривається, оновлюється, і ви з такими очима сидите і кажете: «Ого, тут навіть таке є!» Ви сидите, нервуєте, думаєте, переживаєте за ті міста, людей, персонажів. І це так приємно споглядати, як гра змінюється, вона наче жива. Але моя вам рекомендація – дивитися за усім цим настільним дивом краще однією незмінною компанією людей. Сидів і я і теж думав, а кому точно підійде ця гра. По-перше, фанатам пандемії. Якщо вам до вподоби класика, то ви не маєте права пропустити цю коробку. Ви занадто багато втратите. По-друге, людям, які люблять справжні кооперативки. Ось вам тримайте персонажів, і тут у них кожного є свої здібності. Ось вам таке завдання, будете грати кожен для себе, програєте. Граємо на команду. По-третє, тим, хто ще не знайомий з механікою спадщини. Це дуже рідкісна механіка, яку не всюди зустрінеш, але на достатньо хорошому рівні вона реалізована саме у цій настілці. По-четверте, колекціонерам, тим, хто ганяється за топами рейтингів Board Game Geek. Гра вийшла у 2015-му і до сьогодні тримає друге місце у топ-100. Це може означати тільки одне. За увесь цей час люди її не розлюбили, а армія фанів лише збільшується. По-п'яте, сім'ї або для компанії друзів, незважаючи на те, чи грали вони в настільні ігри, чи не грали. Правила прості. Як у це все грати, пояснити неважко. Плюс є пам'ятки. Це я люблю найбільше, коли не треба штурхати ту книгу правил туди-сюди. А головне, якщо ви ніколи не грали у класичну пандемію, то цей досвід можна здобути і завдяки цій коробці, просто не використовуючи компоненти спадщини.
Обожнюю коперсатися у своїй голові і згадувати ті фрагменти з гри, які мені та моїм друзям дуже добре запам'яталися. Спадщина – це геть зовсім не ванільна пандемія. Ми остаточно зрозуміли це згодом після початку першої партії. А давайте зіграємо ще одну. Чув я таке мінімум тричі. Винуватцями є ось ці коробочки, досьє, карти, наліпки тощо. Вони виробили в нас залежність, тому грали, допоки не відчували, що голова уже не варить. Винайдіть ліки від усіх чотирьох хвороб. Так, і є над чим подумати, але гра сказала: виконайте ще зо 2-3 цілі, і це її не ускладнило, а навіть урізноманітнило. Наші стратегії для перемоги змінювалися кілька разів на партію, і це справді змушувало нас виважено обдумувати кожен наступний крок. Деякі люди дуже сварять сюжетку. Можу погодитись, місцями вона і справді дещо клішована, і якби це був фільм, то премію «Оскар» за найкращий оригінальний сценарій я б точно не дав. Але те, як ці події розвиваються і як вони затягують все глибше у розповідь, в атмосферу, у цю пригоду, то я одразу вимикаю собі цього критика і продовжую насолоджуватися грою. Тим більше варто згадати, що в класиці як такого розвитку сюжету немає. Ваші дії зараз вплинуть на ваші дії в майбутньому. Ось ці 12 місяців між собою дуже тісно переплітаються, тому якщо десь напартачите, то воно боляче відгукнеться пізніше. І так само навпаки. Зробите все правильно, то потім собі ж і подякуєте. Зміни. Вони будуть всюди. І там, де ви добре вже вивчили базові правила, з'являться нові. До речі, у нашому випадку це зменшило вплив альфа-гравця, який добре знав правила пандемії, але спадщина його втихомирила. Гра не вбиває в землю своєю хардкорністю. Виграли чи програли, неважливо. Ви однаково отримаєте можливість вклеїти дві наліпки покращення наприкінці гри, які збільшують ваші шанси на перемогу. І до того ж, якщо ви програєте, то не забувайте про збільшення фінансування. Розвиток персонажів. Вони вже більше не якісь там ролі, а повноцінні персонажі, яким можна вигадати ім'я. В них будуть вибудовуватися стосунки з іншими персонажами. Протягом гри персонажів можна покращувати, але можна й легко травмувати, отримуючи шрами або й взагалі втратити.
Рвання карт, вклеювання наліпок намертво і нульова реграбельність. Те, що стає каменем спотикання перед покупкою. Компоненти спадщини обіцяють нам від 12 до 24 партій. Пройшовши всю кампанію повністю, у вас буде гра, на якій назавжди залишаться відбитки спадщини. А потім можете продовжувати грати по звичайним правилам і нововведенням, що ви отримаєте в процесі. А зараз суто моя думка, як би я вберіг свою гру і елементи спадщини. Не рвіть карти, відкладайте їх в сторону. Наліпки можна на щось гарненько наклеїти і акуратно вирізати, щоб просто розміщувати, а не вклеювати їх. Все, що десь сховалося, покладіть назад на свої місця. А коли гру потрібно буде скласти назад у коробку, сфотографуйте або запишіть усе, що може зробити сейв до вашої наступної зустрічі з друзями. Коли настілка стоїть на вашій поличці, це ваша справа, що з нею робити. Пандемія Спадщина сезон 1 – це дуже непередбачувана настілка, яка заразить вас епідемією емоцій і подарує вам унікальний досвід. Ось списочок нагород і відзнак цієї настілочки. 2015 і 2016 було розірвано вщент цією коробкою. Краща тематична гра, краща гра року, краща стратегія і найбільш інноваційна гра. У рейтингах Board Game Geek друге місце як найкраща стратегія, перше місце тематика і друге у загальному рейтингу ТОП-100. А грі, на секундочку, у 2025-му буде вже 10 років, то здоровий бугай вже. Одна з найкращих британських газет Guardian у 2016 році опублікувала статтю про цю настілку і завершила її словами: «Можливо, це найкраща настільна гра, яку коли-небудь створювали». Посилання на статтю обов'язково залишу в описі до відео. Ця настільна гра вже локалізована Солов'їною, нашим видавництвом «Ігромаг». Не звертайте увагу, що коробка англійською, українською вже зовсім скоро буде в Україні. Але, знаєте, ті коробки мають таку дурнувату звичку, вони дуже швидко закінчуються, тому швиденько завітайте на сайт. А мені вже пора йти. Фільтри потроху закінчуються, а треба ще встигнути вийти з зони карантину до настання комендантської години. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які настілки з механікою спадщини ви ще знаєте і яка найбільше припала вам до душі. Якщо вам сподобалось це відео, то ми будемо дуже вдячні вам за вподобайку та підписку на наш канал. До наступної зустрічі!